Форсунки STAG W01 3 циліндра з жиклерами і штуцерами в колектор. Форсунки STAG W01 встановлюють на системах четвертого покоління на інжекторних трьохциліндрових автомобілях. Тип палива пропан-бутан, метан. Виробник STAG польща. Корпус рампи форсунок металевий. Роз'єм тип Вальтек. Котушки мають опір 2 Ома. Опір форсунки впливає на швидкість відкриття і закриття форсунки. Чим менший опір, тим швидша робота форсунок. Вхід газу в рампу форсунок під рукав діаметр 12 мм, вихід через жиклери під рукав діаметр 6 мм. Жиклери розсверлюють індивідуально під автомобіль. В комплекті штуцер входу газу в форсуночну планку, амортизатори, жиклери і штуцера в колектор, кронштейн кріплення, гарантійний лист. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.